Всіх вітаю на своєму каналі. Хотів би сьогодні в такий день привітати всіх українців, там, не знаю, поляків, хто там дивиться, з Різдвом Христовим двадцять п'ятого, так, двадцять п'ятого грудня.
І з Божим народженням.
І з Новим роком, святами. Ну, це більш таке, я не знаю, більш західна країна відзначає ці два грудня День Різдва Христова. Тож, всіх би хотів привітати. Ну, хотів би і сказати так, це, мабуть, напевно, більш західна країна в Україні відзначає це свято, так як воно вважалось більш католичним. А наша більш східна частина у нас завжди сьомого січня, так, наскільки я знаю, святкували Різд... ну, День Різдва Христова. Тож, <clears throat> сьогодні я розповім вам на таку тематику десять помилок, які роблять українці в Польщі. І перша з них, е, з помилок цих, так, перша з десяти розповідає про те, що, ну, багато українців якби пос-, сопоставляють більш якби з Україною, так, з українською мовою. Багато є таких, ну не то, що багато, ну, ну є, так. Согласіться зі мною, ну є похожих багато слів таких, е, у, у польській з українською, так. Там от, напевно, так, є таке, напевно, це у нас може так, може і ні, у них, напевно, це сто процентів може бути. От потім, ну, парочку прикладів наведу, от, от зараз, так, зараз. От у них є теж зараз. Я думав, це зараз, ну це зараз. Ну, щас зроблю, зараз зроблю. У них це зараз, це якби за хвилю якусь. Тобто у них це потім якось, а не зараз, це зараз. Я за трохи було невдобно так на роботі, коли керівник каже, підеш туди, туди, то там, ти там працюєш, але по перерві підеш, там по перерві підеш працювати там туди, то туди. Ну, я йому кажу, ну зараз я піду. Типа зараз. Він такий дивиться зараз, такий, не зараз, а тераз. Тобто тераз це якби от, от з цієї хвилини. А я кажу, ну зараз. <laughs> Він дивиться на мене, не врубається. Теж якби так, я порівнював, якби думав, ну схоже, так, дуже таке схоже. І думав, воно чомусь порівнював, думав, воно схоже, як у нас. І означає те саме. А воно взагалі Наче схоже, а, а зовсім різне. Ну, бачите. Блін, ще сонце світа. Ще таке друге, це з яких помилок, так, їдуть сюди, не знаючи польської мови. Багато, бо просто багато хто з людей каже, що вона дуже там схожа, похожа. І можна, і скажуть, та можна і взагалі не вчити, приїдеш там якийсь місяць-два, там будеш уже шпрехати по їхнім там. Е, тобто це теж помилка така, що треба все-таки вчити її. Ну, хоча б, хоча б хоч трохи так на базовому рівні, хоча б, щоб. Бо без польської, <clears throat> з польської плюси такі, що ти можеш знайти ліпшу роботу. Так, ти можеш сам знайти по інтернету або через поляків когось, так, ти можеш набагато ліпшу роботу знайти. Що є, ну, що є, то є. То є така правда. Бо тож, мінуси, так, я ж сказав, плюси, треба вчити все-таки мову, це вже друге, якби. Те, що не потрібно тут робити, і бажано вчити польську мову.
То без польської мови ви нікуди не підете.
Тож, і, да.
Ви, наприклад, не зможете встроїтись на нормальну роботу, вас зможуть обдурити.
І, ну, зможете, ну, вами будуть просто керувати там. Тобто,
Ну, керувати і зарплату не будуть видавати.
так, і ліпше її знати, вчити, набагато вам буде потім простіше і е, спілкуватись із робочими людьми теж набагато ліпше буде, простіше.
А потім, наприклад, з кимось.
А може навіть і друзі серед поляків з'являться, хто зна.
Даже таке бувало у мене. Е, Я не знав польську, а до мене якась пані підходить така, а як а, która godzina?
По...
Я такий, я що це? Я такий поначалу, я не знав.
Ні, ну година то і так.
А потім показала так на руки, типу, часи покажи. Я тоді тільки догадався.
Ну так, тобто, друзі, може, і не знаю, навряд появиться хто серед поляків. Вони все одно, мені кажеться, ну, здається так, що вони трохи вище себе ставлять. Ну, може, то мені так здається, може, є і нормальні, не знаю, які не будуть себе вище ставити. Третє, що не потрібно робити тут в Польщі, вірити різним роботодавцям, так, які пропонують, можуть запропонувати роботу, там, сказати, ну, попрацюєш там без умови, нічого не потрібно підписувати, там не переживай, тобі всі гроші виплатимо, все буде нормально, все окей. <laughs> Тож, якби такому теж не потрібно вірити. Ну, це, я думаю, це і так кожен знає це все так. Не потрібно довіряти. Потрібно завжди підписувати умову перед тим, як прочитавши і так. І щоб була ще якась копія в себе теж, щоб в случаї чого можна було кудись звернутися там, чи як ото там інспекція праці ще таке є.
е, по таким правам людини, якщо там не виплачують там зарплату або премію, або там, ну, тож, тож не довіряйте таким людям, перепровіряйте завжди, читайте, що підписуєте, бо є тут такі теж в Польщі небагато, ну, є таких роботодавців, які там не предлагають, кажуть, мов, ти так попрацюєш, а там потім підпишемо, потім те. Ні, на оце потім не реагуйте, то потім то сразу від... можна розвертатись і виходити так від того.
Виходить за двері.
Тобто, ну,
Ну, це таке воно не дуже підходить.
це те, що не потрібно робити. Ну, загалом то це я тільки що розповів, що не потрібно, так, це третє, четверте, що не потрібно робити, все-таки не підписувати всякі умови, так, не читаючи їх е, теж. Ну, це, я думаю, це і так кожен знає, що не потрібно спочатку прочитати все там, так.
Ну, є такі люди, які хочуть сильно працювати, прям потребують роботи, гроші, так вони беруть, просто всліпу підписують якийсь договор.
<clears throat> Це четверте, це таке коротеньке, так. Ну і п'ятий такий пункт, можна сказати, що не потрібно робити, все-таки не порівнювати Польщу з Україною, бо є ті, хто тут планують адаптуватись, українці, які живуть, то такі люди, які там є, розказують, а от в Україні ліпше, там починаєш щось порівнювати. Ну, такі потім дратуються, їх це дратує, трохи бісить, бо вони якби тут пробують, питаються тут адаптуватись. От, тож таке не знаю, якби.
Привикнути більш к середовищу польському.
Так, привикнути до цього.
То це теж дуже важко.
Це п'ятий пункт.
Це теж важко адаптуватися до Польщі, то тут другий клімат, тут ми коли переїхали літом, так тут так холодно було, що неможливо було просто в шортах, футболці знаходитись.
І шостий такий пункт, що не потрібно все-таки робити. Е, коли в колі спілкуєшся тільки з українцями, так, то стоїть твоя, так би сказати, інтеграція на місці. Ну, тобто ти взагалі не розвиваєшся, польська стоїть взагалі на місці. Потрібно, ну, не тільки спілкуватись зі своїми, все-таки старатися з поляками щось там бекати, мекати, так. Це якби, ну, спочатку бекаєш, а потім вже і, вже і ліпше, що то кажеш, питаєшся, що то пробуєш сказати. Тож, все-таки свій круг потрібно розширювати не тільки якби українцями, так, ну, а й пробувати серед поляків когось знаходити, хоч, хоча б на роботі з кимось спілкуватись. Це поліпшить язиковий бар'єр, це все не буде потім.
Ну і для і,
Буде набагато простіше, легше далі жити і Так що, ну да, адаптуватись.
І легше адаптуватися більш к польському. Ну і для цього є, хто знаходиться в українському колі, то більш підходить такі програми з іграми польськими, там, англійськими язиками.
Ні, ну як на роботі, які там ігри.
А, ну на роботі туди.
Ще такий сьомий пункт, так, хотів розповісти, що є, працюють, не знаючи своїх прав, не знаючи зарплатні, не знаючи погодинно, яка, так, є, підписують, працюють і не знають, яка у них загалом така, яка у них бруто, яка у них нето. Ну, це погано, якщо не розбираєтесь, не знаєте, тобто, яка у вас чистими буде виходити. Тобто, ну так, працюють і всліпу трохи, можна сказати, так. <clears throat> Тобто це відноситься, хто перший раз приїжджає сюди, так, і кидається за першу попавшися роботу, бо, ну, зачасту, согласіться, такі є, приїжджаєш сюди, ти не зовсім тебе так прям мільйони, ти кидаєшся на першу роботу, не дивишся, яка там погодинно, там, ну як, дивишся, яка погодинно, але ж теж там потрібно свої нюанси дивитись, як, що, до чого. Кидаються, в общем, що попало, працюють, а потім уже починають уже <laughs> розбирати, що в чому причина і що так мало. Так. <clears throat> А ще розповім восьмий пункт, які є такі слова, які лякають поляків,
Українців. Українців лякають польські слова. Більш лякають.
а українців. Ну так, я перепутав. Ні, ну, українців лякають, як ялинка називається. От хто знає.
Ну, я був раз сказав, був, і мене чуть не прибили на стіні.
Або як чашка означає.
Е, чашка, оце в них череп, по-моєму.
Ну, кружка.
Череп, кубик називають по-разному.
<clears throat> Ну, ялинка я не буду даже, як це.
Ну, це більш можна зачитати за мат.
Да, хоча там більше О буква стоїть, ну, все одно.
Ну, таке нельзя казати.
Це таке, так, є деякі такі, що лякають і нас, і їх. Трохи можна не зрозуміти один одного.
Потім, наприклад, я питав в, одноко... в однокласника, як буде хурма. А він такий, какі. Я такий, які какі? Що за какі?
Ще дев'ятий такий пункт скажу, що потрібно, от зараз не працюють магазини, так? От теж таке трохи проблема, не проблема, ну, От тут таке в Польщі, як сказати, як свято, так свято, то не працює нічого, так? Ну, у нас, наскільки я знаю, у нас навіть в свята А Т Б працює, то есть навіть на Новий рік все працює, то есть без проблем ідеш собі.
Даже на Новий год.
Хіба що то на перше, я не пам'ятаю, січня чи працювало, чи ні. Та, по-моєму, і на перше працювало.
Хай кожен день працюють.
Тут проблем нема. Тобто, вон тут же ж у Польщі, тут як свято, то свято, все, магазини, все закрито. То навіть з продуктів там хліба купити і то не можеш. Хіба що такі мелкі такі жабки є, магазини, такі магазини частні, такі мелкі жабка називаються.
Або український магазин.
Їх тут, блін, в кожному такому маленькому містечку по п'ять, по шість штук стоїть.
У нас десять.
<laughs> Чи десять.
Я вже всіх був. І український магазин є, <clears throat> який теж ось зараз працює, йому все одно на польські свята.
Да, ну український йому, <laughs> да, йому в ці свята він працює без проблем.
Їм все одно.
Але ж там дорожче буде.
Но їм саме головне гроші.
Але там і дорожче буде, навіть чим у жабках, українські наші продукти. Тобто, в общем, така проблема виходить тим, що потрібно заздалегідь скупитись до цих свят, бо тут у них закрито, тут у них нема такого, як у нас, що ти можеш от субота, неділя, там піти там, куди хочеш. Ну, це зараз зробили, що Інтермарш, він працює в неділю, а от Бедрьонка, вона не робить в неділю.
Максимум там до Нового года.
Так, серед будня, в суботу там. А так от не працювало раніше, тут і Інтермарш, тут тільки жабки працювали в неділю. Це не так, як у нас, що можеш, що хочеш піти, там ринок, все працює, все гуде на виходні.
Ну це. Чого? У нас ринок в понеділок не працював тільки.
У них як виходний, то для всіх виходний. У нас як виходний, то наоборот люди, торгаші думають, ну, якраз всі будуть вдома, можеш закупитись там, щось купити, можеш на щось заробити. І виходять торговці, теж щось продають. Тож як вихідний, то він для всіх вихідний. Тут ніхто тоді не працює. Тут трохи так, спочатку дивакувато це мені було.
І у них завжди ринок знаходиться, ну як знаходиться, відкривається з п'ятниці до, до суб...
З четверга там щось таке.
А навіть так. І там в суботу, в неділю він ще відкритий даже бував.
Ні, в неділю вже, мабуть, і не робить.
Коли як, бувало, що і.
В неділю ні, в суботу робить.
Ага.
Ну, це дев'ятий був, зараз десятий, останнє розкажу. І ще таке не, не приховувати себе, що ти українець, так. Якби бути з гідністю, відповідати, розмовляти українською мовою. Ну, з поляками то, звісно, по-польськи. А так от, Не потрібно там, як то кажуть, цуратись там, що то там, стіснятись своєї мови, що ти українець, якби є такі, знаєте, там, десь там мовчать, десь бояться щось там по телефону там розмовляти бояться, або там ще щось.
Типу, ліпо
Я, наприклад, я цього не боюсь, не знаю, хто що там як відреагує. Ну, буває, там з кимсь по-українськи розмовляєш, там поляк хтось там озирнеться, там дивиться, як наче як на якогось марсіанина, не знаю, там. Ну, дивиться, то й дивиться, він собі пішов, він нічого не сказав. Тобто, ну, блін.
буває багато різних ситуацій.
Да, мене це трошки теж бува бісить, як ото є, десь я чув, що там, ну, мені ніхто не казав, ну я так чув, що кажуть, як ото так, що поляки там, Польща для поляків там. Ну, согласіться, а самі поляки де, получається, наші на їхні робочі місця працюють, а самі поляки десь по, я б сказав би, матюками, потікали десь там.
В отпусках сидять собі.
В Англіях там працюють, в Германії, там, Швеції, різних таких країнах, де можна заробити побільше, вони всі туди потікали. Тож, натомість, якби хотів таке розповісти, що, да, що якби не, не потрібно себе там соромитись.
Їм треба наоборот показувати.
Ну і нагліти теж не потрібно, так, якби вести себе по-людськи тут.
Бувають такі українці, що просто беруть, мусорять посеред вулиці.
Да, тут українці теж себе недобре поводять, я б сказав. Із-за таких поляки тоді всіх вважають, що ви всі дурачки. Тож,
Хоч у мене в школі кажуть, що я такий нормальний українець, який нормально себе веду, а є такі, що нагліють багато. І це дуже погано.
тож, дякую, що дивились. Це в мене було таких десять пунктів. Ну, там деякі, що не потрібно робити, деякі чисто свої додав, якби свого соображення, що тут думаю, що тут. А ви вже якби напишіть, як ви вважаєте, як ви вважаєте, як потрібно, що не потрібно тут робити взагалі.
Які ви робили помилки?
Так, ви пишіть в коментарях, які ваші помилки. Було б цікаво дізнатись. Тож на все добре, веселих свят з Різдвом Христовим і з Новим роком.